Виконуємо номер 1137 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Зменш число мінус 2 на кожне з чисел. Завдання перше 9, друге 4, третє 1, четверте 0, п'яте мінус 9 і шосте мінус 11,8. Зменшимо число мінус 2 на 9. Мінус 2 віднімемо 9. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Наше зменшуване мінус 2, додаємо число протилежне до 9, мінус 9. Додаємо два числа з різним, два від'ємних числа, ставимо знак мінус, їх спільний знак, і додаємо їх модулі. 2 додати 9 буде 11. Отримали мінус 11. Тепер зменшуємо число мінус 2 на 4. Знов до мінус 2 додаємо число протилежне до 4, це буде мінус 4. Два від'ємних числа, поставили знак мінус, додали модулі. 2 додати 4 буде 6. Отримали мінус 6. Тепер зменшимо число мінус 2 на одиницю. Додамо до мінус 2 число протилежне до 1, це буде мінус 1. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо модулі. 2 додати 1 буде 3. Отримали мінус 3. Четверте завдання. Зменшимо число мінус 2 на 0. Додамо до мінус 2 протилежне число до від'ємника. Протилежне до 0 це буде сам 0. Мінус 2 додати 0 буде мінус 2. Завдання п'яте. Зменшимо мінус 2 на мінус 9. До мінус 2 додамо число протилежне до мінус 9. Це буде 9. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у додатнього числа, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 9 відняти 2 буде 7. І завдання шосте. Зменшимо число мінус 2 на мінус 11,8. Зменшуване мінус 2 додаємо число протилежне до мінус 11,8. Це буде 11,8. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у числа додатнього, тому не ставимо знак плюс і віднімаємо їх модулі. 11,8 відняти 2 буде 9,8. Ми зменшили число мінус 2 на кожне з чисел на 9, на 4, на 1, на 0, на мінус 9 і на мінус 11,8. Номер 1137 виконано.